Друзі, всім величезний смачний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Ми сьогодні знову знаходимося на природі, в лісі, готуємо мега ситний, насичений, калорійний, дуже смачний сніданок. Додивіться відео до кінця, однозначно буде цікаво. Поїхали! Пройдемося по інгредієнтам для нашого сніданку. Яйця, чесничок, болгарський перець, помідори, твердий натертий сир, сіль, цукор, суміш перців, вершкове масло та соняшникова олія. Почнемо з нарізання чесничку. Включив вогонь, нагріваю гарно сковорідку. Пательня гарно нагрілась, я виклав на неї шматок вершкового масла, тепер викладаю чесничок. Роблю мінімальний вогонь і помішую чесничок, щоб він не пригорів. Додаю трішки соняшникової олії. Нарізаю болгарський перець. Перчик додаю поступово по мірі нарізання. Ще додам соняшникової олії. Перчик з чесничком смажиться, а я тим часом нарізаю помідори. Перчик гарно з чесничком підсмажився, запах ось такий, смачний. Тепер додаю до них помідор. Перемішую. Солю все. Додаю цукор. І в самому кінці додаю суміш перців. Гарно перемішую. Продовжуємо тушкувати. Друзі, у мене чугунна сковорідка, температура там дуже висока. Разом з помідорами овочі тушкувались 5-7 хвилин. Тепер додаю туди натертий сир. Перемішую. Роблю мінімальний вогонь.
Вбиваємо яйця. Яйця підсолюю, трішки перчика, висипаю залишки сиру зверху, закриваю кришкою і готую до готовності орієнтовно 10-15 хвилин на мінімальному вогні. Друзі, завдяки чугунній сковороді з дуже товстими стінками яєчня готувалась під закритою кришкою, ну, я думаю, до 5 хвилин. Вона вже готова. Якщо ви будете використовувати звичайну сковорідку в себе на кухні, думаю, все-таки часу займе хвилин 7-10. Так, я знімаю. Ось так це все виглядає. Друзі, для такої мега серйозної ранкової страви виделка не підходить. Взяв ложку столову. Що можу сказати? Це дуже ситно, це дуже поживно. Беріть шматочок улюбленого хліба. Я спеціально приготував цю яєчню саме в чугунній сковороді, щоб можна було там ложечкою все пошкрібати, хлібчиком повимакувати. Куштую. Дуже гаряче. Дуже цікаво і ось так смачно. Для сніданку однозначно підходить по 10-бальній шкалі 10 плюсом. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!